Привіт всім тим, хто хоче прокачати свою англійську і раз і назавжди розібратись в закінченнях E D та I N G прикметниках. І якщо ви хоч раз сказали в житті I'm interesting, я цікава, чи I'm boring, я нудна, це відео для тебе. Сьогодні ми з вами назавжди розберемо різницю E D та I N G і зробимо це легко та весело. Додивіться це відео до кінця, на вас чекають цікаві вправи та чек-лист. Після закінчення цього відео пишіть в коментарях фідбек плюс, і я вам надішлю таблицю з усіма такими прикметниками. І так, представте собі ситуацію, що ви працювали цілий день і ви відчуваєте себе втомлено. Ви втомились. Я втомилась. Я працювала цілий день. Що я відчуваю? Можна так і сказати. I feel tired. I feel tired. Після робочого дня. Як ти себе почуваєш? Я втомилась. Візьміть, будь ласка, до уваги, що в англійській мові втомлюватись – це не дієслово, це прикметник. Я втомлена. I am tired. А якщо у вас був такий виснажливий день, що ви думаєте про цей день? I think, я думаю, що день був дуже втомлюючий. The day was tiring. The day was tiring. Давайте ще раз порівняємо. Я сама втомилась, я відчуваю втому. I feel або I am tired. І який день? The day is tiring. А ще вас відразу запрошують на пробіжку після робочого дня. І ви кажете, пробіжка, я думаю, що вона втомлює, біг втомлює. Я думаю, які емоції в мене це викликає. Я думаю, I think running is tiring. Окей, let's move on. Ви прийшли в кінотеатр, подивилися фільм, але фільм виявився який? Нудний. Це що ви відчуваєте чи що ви думаєте? Якщо ви хочете сказати, я думаю, фільм нудний, ми кажемо I think the film is boring. I think the film is boring. А якщо ж ви сказали I'm boring, тобто я ж сама думаю про себе, я нудна. I think I'm boring. Як правильно сказати? Мої емоції, мої почуття, що я відчуваю після перегляду того нудного фільму?
I am bored. В принципі, ми можемо і замінити I feel bored. I am bored, I feel bored. Не ображайте себе. І так, ще раз. Фільм нудний. The film is який, я думаю, is boring. Я нудьгую, мені нудно, я відчуваю. I am bored. А якщо навпаки кажете, ой, який крутий фільм, я в захваті, я відчуваю це, я в захваті після перегляду. I am, ed чи ing? I am excited, тому що фільм був захоплюючий. Гра акторів захоплююча. The film was exciting. Який, я думаю. The film was exciting. Давайте тренуватися, ще більше вправ, ще більше тренування. Ще раз нагадую, після перегляду фільму можете поставити плюс, я надішлю вам повний список, чек-ліст з усіма такими прикметниками, які можуть мати закінчення ed або ing. Але різниця дуже-дуже проста. Що ти відчуваєш і як ти думаєш? Uh, let's continue. Я сподіваюся, що цей урок який цікавий, що я думаю. I hope this lesson is interesting. Я цікавлюсь граматикою англійською. Я відчуваю, що я цікавлюсь. I am interested in learning grammar. І так, я в захваті від цієї подорожі. Що я відчуваю? I am excited about this trip. Подорож неймовірна. Яка, я думаю, подорож неймовірна? The trip is exciting. Це може бути і amazing, I am amazed, і exciting, amazing, exciting, amazed, amazing. Я почувалась ніяково, коли я забула ім'я вчителя. Почувалась I felt embarrassed. I felt embarrassed when I forgot the teacher's name. My name is Julia. Please don't forget. <laughs> Так, якщо ви думаєте, що ваш вчитель нудний, if you think that your teacher is, який я думаю, is boring, варто змінити вчителя. І так, let's continue. Він був шокований цією новиною. Давайте ви спочатку. Він був шокований. Його емоції, його почуття. He was шоко- шокований, shocked чи shocking?
Звичайно, shocked. He was shocked by the news. Книга цікава, не можу перестати її читати. Яка? Я думаю, вона цікава. Книга цікава. Спочатку ви. I think the book is really interesting. I can't stop reading it. Can't stop reading it. Reading it – це герундій. Це не прикметник. Дивіться е, відео герундій е, інфінітив. А зараз поки продовжимо цю тему. Я розслабилась, коли слухала музику. Я розслаблена. Була розслаблена. I was relaxed when I listened to music. Екзамен був такий виснажливий. Я думаю, можемо замінити так. I think that exam was so tiring, що я відразу і заснув після того, як завершив <laughs> екзамен. I felt asleep when I finished it. Я була вражена фокусами. Amazing чи amazed. Фокуси magic. Magic tricks. Я була вражена. Відчувала. I was amazed by magic tricks. Вечірка була захоплююча, і всі чудово проводили час. Вечірка була захоплива, і всі чудово проводили час. Exciting чи excited? Вечірка. Я думаю, вона була захоплююча. The party was exciting and everybody had fun. Had fun. Її дратувала гучна музика. Її дратувала гучна музика. Всім подобалося, її дратувала гучна музика. Дратувати, відчувати дратування, annoying, annoyed. Тобто, що вона відчувала? She felt annoyed. Annoyed by music. She felt annoyed by music. Погода така депресивна, що я хочу залишитись в ліжку. Яка? The weather is so depressing that I prefer that I want to stay in bed. The weather is depressing that I want to stay in bed. Я був збентежений інструкціями по збиранню меблів.
I was confused or confusing. I was confused by instruction for assembling the furniture. Збирати меблі – assemble the furniture. Документальний фільм був такий надихаючий, що я відчуваю, що хочу змінити своє життя. Фільм був надихаючий. Я відчуваю, що хочу змінити своє життя. The documentary film was inspiring that I feel I want to change my life. The film was inspiring. Я злякався, коли собака почала гавкати. Я злякався, що я відчув, що я відчула. I was scared when the dog started barking at me. I was scared. До речі, scared – це не дієслово, злякалась. I was afraid, I was horrified, I was terrified. Це все не дієслова, прикметники. Цей будинок був такий лякаючий, що всі вірили, що там живуть привиди. The house was thrilling that people thought that uh, the ghost lives there. The ghost lives there. Вона була розчарована, що вони програли гру. Була розчарована, відчувала, так? She was disappointed that they lost the game. She was disappointed that they lost the game. І так, якщо ви думаєте щось ще раз, ви думаєте про ing. I think something is interesting, exciting, surprising. А що ви відчуваєте? Які емоції, відчуття ви відчуваєте E D? I'm scared. I'm amazed. I am excited. Я <laughs> сподіваюся, що цей урок був надихаючий. I hope this lesson was, що ви думаєте про нього? Was inspiring. Was inspiring. І що ви змотивовані вчити англійську і надалі, і розвивати свою англійську. And you are motivated to continue learning English. You are motivated to increase your level of English. Дякую за перегляд відео. У нас з вами є два завдання. Перше – це написати, як ви використовуєте E D та ing у своєму житті. Я особисто перевірю ваші приклади. Я втомлююсь на роботі, я захоплююсь читанням, я цікавлюсь читанням книг, Е, Я дивуюсь поведінці людей. Е, І також ставте плюс, якщо хочете отримати файл з усіма прикладами закінчення ed та ing. Якщо відео було interesting, а не boring, став лайк.